Вітаю всіх! У Вишневому з'явилась чудова квартира, яка доступна для купівлі. І знаходиться вона по вулиці Свято-Юрівська, 10/2. Це південна сторона Вишневого. Четвертий поверх, дві кімнати, площа 53,4 квадратні метри. Ми зараз знаходимося в коридорі і слідуйте за мною, я покажу вам кухню. Кухня вже майже повністю готова. Не вистачає тільки холодильника і стола зі стільцями. Є техніка, оптимальна площа. Тут у нас знаходиться ванна і туалет. Вони роздільні, все в плитці, робилось для себе. А тепер ми зараз побачимо велику кімнату в цій квартирі з виходом на засклений балкон. Ви бачите, тут можна розставити мебель будь-яким чином. Засклений балкон. І у нас залишається ще одна кімната. Слідуйте за мною. Друга кімната також з виходом на балкон. Тут також є достатньо місця для розташування меблів. Чудова шафа, велика, де поміщається багато різних речей, в тому числі верхній одяг і душ. Балкон. Телефонуйте до мене по вказаному номеру телефону в описі. Я вам покажу цю квартиру.